Привіт! Мене звати Христина, мені 14 років, та я живу в місті Києві. У мене є дуже багато різних хобі: це в'язання, бісероплетіння, килимкова вишивка та багато інших. Більше 7 років я займаюся спортивно-бальними танцями професійно. Нещодавно я їздила в Литву та зайняла перше місце в дорослій категорії. Я активно вивчаю англійську мову та маю рівень знань B1. Цього літа я їздила в Італію зі своїм старшим братом. Мені там дуже сподобалось. Планую і надалі подорожувати в такі країни, як Японія, Корея та Франція. У мене є домашні улюбленці. Це хомячок, його звати Пончик, та кіт, його звати Кокс. Йому вже 2 рочки. Він досі скажений кіт. Не любить ласки, він любить погратися, поспати та поїсти. Дякую за перегляд! Зустрінемося на знімальному майданчику. Па-па!